Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Вам важко підібрати взуття на літо? Щоразу мучитеся з незручною колодкою, вузьким верхом чи некомфортною формою? Тоді сліпони Ембел з підвищеною повнотою від Розпакуй ТВ саме для вас. Комфортні текстильні сліпони на полегшеній підошві усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сліпони Ембел – це актуальна модель. Завжди чудово впишуться в образи будь-якого стилю. У колекції три дизайни – темно-синій горох, білий з вишивкою та бежевий із сіткою. При цьому спеціально розроблена конструкція дозволить почуватися чудово навіть у найспекотніший день. Текстильний верх добре пропускає повітря, тому ваша ніжка буде дихати, а полегшена підошва м'яко амортизує під час ходьби. Завдяки спеціальним вставкам сліпони Ембел адаптуються під особливості навіть проблемних ніжок. І головне – збільшена повнота. Розмірний ряд сліпонів від тридцять шостого до сорок першого. Довгі прогулянки або походи у справах у сліпонах Ембел тепер будуть у задоволення. Ваша легка хода усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сліпони Ембел. Телефонуйте!
Втомилися від важких шлангів, які постійно заплутуються і створюють безлад на ділянці? Розпакуй ТВ представляє шланг Максі за вигідною ціною усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Шланг автоматично збільшується у три рази при подачі води і зменшується до початкового розміру, як тільки подача води припиняється. Надзвичайно компактний і легкий. Вага шланга менше кілограма. Його дуже зручно зберігати і переносити. Нова поліпшена версія шланга Максі у три рази сильніша і надійніша за звичайний шланг, що збільшується. Стійке і гнучке внутрішнє покриття робить його міцним та довговічним. А вдосконалені матеріали і зносостійке зовнішнє покриття дозволяють шлангу Максі витримувати неймовірні навантаження без заломів і перегинів. Але і це ще не все. У комплекті ви отримаєте насадку-розпилювач з сімома режимами роботи. Ідеально підходять для поливу рослин, миття фасадів і машин. Шланг Максі з супернасадкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. У наявності широкий асортимент розмірів. Телефонуйте!
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Хочеш все знати, я розповім.
Тихо, пробач.
Валети, вісімка, король, шістка, два рази.
Ти неперевершений.
Людина дощу. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять п'ять на К один. Історія під іншим кутом. Разом з Мега.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.